Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні пропоную вам, як завжди, швидкий та легкий рецепт. Це буде випічка із листкового тіста, пиріг або слойка з куркою та сиром. Звичайно, листкове тісто можна приготувати самостійно, але у мене сьогодні буде готове з магазину, і інколи таке тісто стає справжньою паличкою-виручалочкою, як у мене сьогодні. Кому цікаво, запрошую переглянути відео. А хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, тому що бачу по статистиці, що більшість з вас, хто дивляться мої відео, не підписані на канал. Тому давайте будемо це виправляти. Спочатку приготуємо начинку для нашого пирога. Куряче філе у мене було два невеличких, нарізаємо ось такими невеличкими шматочками, кубиками, солимо, приправляємо улюбленими приправами і далі нам потрібно його злегка підсмажити. Відправляю філе на сковорідку, а ми тим часом поріжемо кубиком цибульку. Цибулю порізали і одразу відправляємо до м'яса. М'ясо з цибулею сильно засмажувати не потрібно. Цибулька має стати ось такою прозорою і все, цього достатньо. І тепер я буду додавати ось такий готовий соус бешамель. Можна приготувати його самостійно, а можна не заморочуватися, просто додати жирних вершків або жирної сметани. У мене просто він був, то я його додаю. Ще буквально хвилинку протушила соусом і все, вимикаємо. Далі уже будемо робити наш пиріг. Беремо листкове тісто, воно постояло і вже розморозилося. І тепер його потрібно просто розкатати по розміру вашого дека, у якому ви будете випікати. Ось так я виклала тісто у форму, зробила бортики і тепер буду заповнювати її начинкою. Викладаємо начинку, а зверху ще потертий сир моцарелла. Можна взяти сулугуні або будь-який сир твердий. Поверх ще один шар тіста, який я також злегка розкачала і вирізала по розміру форми. По краю форми викладаємо трішки натертої моцарели, тому що бортики ми будемо ось так загинати донизу. Ось так беремо і легенько притискаємо. І сир буде таким скріплюючим елементом. І так зараз зробимо по усій площі. Ось такий виходить у нас конвертик. Змащуємо тепер його яєчком.
Робимо невеличкі надрізи. Посипаємо кунжутом та відправляємо в розігріту духовку випікатися. Півгодини у духовці, і ось така краса у нас вийшла. Рум'яна запашна слойка. Залишаємо на деякий час для простигання. Ну і хочу швиденько показати вам пиріг у розрізі, тому що зараз уже від нього нічого не залишиться. Він вийшов дуже смачний, дуже багато начинки, вона соковита, бортик зовсім не сухий, тому що ми давали туди сир моцарела. Ну, дуже смачний, я рекомендую вам приготувати. Начинка, до речі, може бути будь-яка, можуть бути гриби, можуть бути яйця з зеленню, може бути навіть риба, якщо ви любите, або просто сир. Це вже на ваш смак і на вашу фантазію. Якщо вам сподобався мій рецепт та моє відео, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар і обов'язково підписатися. А також, якщо ви хочете стати спонсором нашого каналу, натискайте на кнопочку «Спонсорувати» або заходьте по посиланню, яке буде у описі під відео. Я вам буду дуже вдячна. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!